В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До такої теми. Електронне громадське обговорення з питань перейменування об'єктів топоніміки на території міста Одеси завершилося двадцять п'ятого червня. Про це повідомили на веб-порталі Одеської міської ради «Соціально активний громадянин». Зокрема, планують перейменувати п'ятнадцять вулиць та провулків, чотири у Київському районі, п'ять у Малиновському, чотири у Приморському та два у Суворовському районах. Більше розпитаємо у спікера, який долучається онлайн. До нас включається Олександр Бабіч, член історико-топонімічної комісії та краєзнавець. Я вас вітаю, Олександре, дякую, що ви з нами.
Доброго дня.
Розкажіть, які вулиці та провулки входили до обговорення в цих п'ятнадцять топонімів? Про що ми знаємо?
Дивіться, ми, е, історико-топонімічна комісія працює зараз активно. Ми збираємося ну, майже раз на місяць вже, да, з, хоча спочатку ми збиралися там раз на три місяці в середньому. Е, зараз іде активний такий процес дерусифікації, деімперіалізації одеських топонімів. Е, наразі у нас біля двохсот сімдесяти вулиць в списку, які треба перейменувати. Це ті вулиці, які мають ще якийсь проросійський контекст, ну, скажімо, російська топоніміка, там Уральська вулиця, Смоленська і таке все. Ми прибираємо все, що не має стосунків до одеської історії. Ну, от в цьому списку якраз провулок Ляпідевського, і там ще декілька провулків і вулиць, які мали там назву полярних пілотів російських, там героїв Радянського Союзу, які не мали ніколи відношення до Одеси, вони будуть перейменовані. І у нас з'явилися ну, такі прізвища тут, як Отонівський, провулок Раллі, вулиця Анатри. Це ті діячі, які якраз мають безпосереднє відношення до одеської історії. Ми повертаємо їх в нашу історію. У нас з'явилися е, ми, пріоритетом завжди у нас, якщо ми, і мова йдеться про історичний центр або район Молдаванки, Слободки, це повернення тих назв, які були е, в історії Одеси. Ну, скажімо, там Ватутіна, вона повернула свою історичну назву Костецька. У нас е, вулиця Мінаївська знов появиться, це стара назва такого домовласника одеського. У нас е, зараз є пріоритетом, ще одним пріоритетом, якщо не було вулиці історичної назви, це повернення в е, історію Одеси прізвищ українських діячів.
І там у нас з'явилися, у нас з'явилися там, наскільки я пам'ятаю, вулиці, а ні, це на останньому голосуванні. У нас більше двадцяти майже вулиць, це Шелухіна, Чикаленко, Нечердиш, Дахи, Куліша, Славченка. Вони всі будуть у нас скоро знов-таки винесені на чергове голосування і обговорені містянами. Тобто процес іде, він активний, і я дуже хочу, щоб одесити до нього залучалися як можна активніше.
І от, до речі, на порталі «Соціально активний громадянин» кожний може долучитися, там можна проголосувати абсолютно вільно і там можна прочитати всю інформацію, довідку так звану, що це за вулиця, що це за діячі. І от поясніть, будь ласка, Олександре, що за процедурою далі? Ось відбулося голосування, публічне обговорення, а як далі будуть прийматися рішення? Розкажіть нам процедуру.
Дивіться, процедура виглядає наступним чином. Будь-який громадянин Одеси або громадська організація може подати свою пропозицію до історико-топонімічної комісії. Заяву надсилати треба на ім'я або міського голови, або безпосередньо на там, голову історико-топонімічної комісії, це віце-мер Одеси Павло Вугельман. Потім історико-топонімічна комісія розглядає цю пропозицію, підбирає якусь більш-менш підходящу назву, ну, іде процес обговорення, дискусії і приймаються рішення, які мають рекомендаційний характер. Після цього йдуть обговорення, але і вони мають виключно за уставом Одеси, вони мають виключно рекомендаційний характер. Остаточне рішення приймає виключно сесія міської ради. Тобто після тої процедури, яка зараз у нас відбулася, на найближче засідання сесії міської ради будуть винесені ці назви, і вже наші депутати, наші обранці будуть приймати рішення щодо перейменування тої чи іншої вулиці, провулку, площі Одеси.
Так, сесія міської ради, депутати голосують, а що далі? Міняють таблички на вулицях, які були перейменовані, вірно?
Так, далі, далі вже йде, надходить ну, доручення до тих служб, які повинні внести необхідні зміни, в тому числі і зміняться таблички. Я хочу заспокоїти всіх одеситів, це ніяк не впливає на їхні документи. Тобто, якщо вони будуть звертатися кудись з документами, де буде вказана та вулиця, яка була до цього, ці всі документи залишаються легітимними. І тільки коли буде якась зміна, ну, умовно, ви продаєте квартиру, і там автоматично сама система внесе вже нову назву. Тобто ви не витрачаєте на це ніяких грошей, це не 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 потягне за собою ніяких проблем бюрократичних. Тобто, ну, вибачте, що цей процес прийшовся на наші часи, але ми розуміємо, що ми не можемо залишати зараз в Одесі ті вулиці, ті назви, які носять, ну, проросійську, відверто проросійську якусь е, ідеологічну, е, ідеологічне підґрунтя. І ми маємо виконати ті, е, ті закони, які зараз прийняті Верховною Радою щодо позбавлення нас саме таких от назв, пов'язаних з Російською імперією або там з Радянським Союзом, або з Російською Федерацією, яка напала на нашу країну.
І ще одне питання до вас, Олександре. Ви були проти перейменування вулиць в честь загиблих українських бійців. То чому ми перейменовуємо вулиці тими іменами людей, які, можливо, мало відомі одеситам? Так, ми згадували з вами про довідку, що є на порталі «Соціально активний громадянин», але хто ж її читає, чи всі читають? На вашу думку, чи не провалена інформаційна кампанія і як взагалі треба працювати з населенням, пояснювати їм, що це за нове прізвище буде очолювати якусь вулицю або провулок?
Дивіться, ну, по-перше, ми дійсно даємо е, до кожної довідки, до, до кожного ім'я, прізвища, яке з'являється, якщо це історична, да, е, особа або якесь є у нас підґрунтя повернути цю назву, ми даємо довідку, яку може прочитати будь-який одесит. Для того, щоб не треба було самому одеситу йти там умовно на Вікіпедію або дивитися там енциклопедії. Щодо е, перейменування на честь загиблих наших героїв, я не був проти. У нас сьогодні є домовленість всередині комісії про те, що ми поки що не приймаємо подібні рішення. Поясню ще разочок для всіх. У нас дійсно є внутрішнє рішення про те, що ми не приймаємо рішення десять років щодо померлих. Але це іде, мова йдеться виключно про ті, хто помер своїм, я знаю, там професори наші у нас надходять запити, там вчені, капітани морські і, і, і ще, і ще, і ще, да, якісь прізвища, художники. Ми даємо десять років на те, щоб, вибачте, це ім'я дійсно збереглося в пам'яті і дійсно мало цінність. Щодо наших загиблих героїв, рішення комісії внутрішнє, виключно про те, що до перемоги ми не будемо приймати ці рішення. Поясню, в чому справа. У нас продовжується війна. У нас на сьогодні декілька тисяч загиблих одеситів. Коли ми почнемо, на сьогодні в Одесі дві тисячі сто тридцять вулиць, приблизно так, дві тисячі сто тридцять вулиць, провулків, площ. Якщо ми зараз почнемо приймати рішення щодо хлопців, які загинули на цій війні, і е, буде у нас один там, не знаю, умовний там Петренко Василь, да, герой, який ми назвемо вулицю. Завтра до нас прийдуть е, побратими, рідні всіх інших, і у нас піде процес, коли ми не зможемо відмовляти. І за е, рік-півтора у нас всі вулиці Одеси будуть носити назви виключно е, на честь тих, хто загинув на цій війні. Але війна ще продовжується. І у нас ще будуть ті, хто будуть гинути. Ми це розуміємо, почався контрнаступ. Нам ще звільняти територію українську, заходити в Крим. І тільки коли ми побачимо, вибачте, весь оцей мартиролог, коли ми побачимо прізвища всіх, ми зможемо з ветеранськими організаціями, з організаціями побратимів, я не знаю, може бути союз матерів загиблих наших, ось сідати і вирішувати, хто більш достойний, хто менш достойний, хто на якій вулиці народився, чи можемо ми її перейменувати. То ми б хотіли дочекатися перемоги і після того не кон'юнктурно, виважено приймати подібні рішення. І ще раз нагадую, нема у топонімічної комісії ніякого негативу, не дай Боже, щодо тих хлопців, які зараз захищають нас, які зараз воюють і які загинули на цій війні. Виключно е, ну, хвала, честь їм, е, світла пам'ять, і ми готові це робити, але тільки після перемоги.
Олександре, ми вас почули. Дуже дякую, що знайшли час та долучились до ефіру нашої лайв-студії. Олександр Бабіч, член історико-топонімічної комісії та краєзнавець, був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.